На санній естакаді сьогодні тренується Анна Марія Гарцула. Дівчина прийшла у санний спорт три роки тому. Зараз повернулася із змагань у Південній Кореї, до яких готувалась саме тут.
Та я завжди займалася більше там художньою гімнастикою і так далі. Але мені якось захотілося більше чогось серйознішого. І в мене тато мене завів на такий спорт. І, в принципі, мені сподобалось. Я себе не бачила в такому, тому що це страшно, це екстрим, але я якось не знала, що я на таке можу піти.
На цій естакаді спортсмени на льодовому покритті вчаться виконувати найголовніше у цьому спорті – правильно відштовхнутись, розповідає санкар Богдан Бабура.
Це єдиний подібний спортивний об'єкт в Україні. Ну, старт – це сорок відсотків, ну, результату. Тобто це справді дуже важливо. Тобто, ну, відпрацювати сам старт.
Спиною не забудь, не провали спину, Андрій. Не в сторони, а вперед.
Зазвичай на льодовій естакаді тренуються із початку осені і до весни, навіть за плюсової температури на вулиці, розповідає головний тренер національної збірної України із санного спорту Тарас Гарцула.
Йдуть трубочки, бачите, якщо видно, вони тут проявляються, такі трубочки. По них біжить е, така рідина, як глюколь. Е, це так умовно в народі сказати сол, який там не замерзає до певної, кіль... е, до певної кількості мінус градусів. І він несе холод, відповідно, воно передає на цю систему.
Та через ситуацію із електроенергією у місті тут відновили тренування на льоду вже на початку цього року.
Що з жовтня місяця електро... були проблеми з електроенергією, поки це питання вирішувалося, мінялося декілька схем електричних в самій системі, в холодильній установці, що вона могла працювати цілий час, не час. Бо якщо вона виключиться і п'ять-шість годин постоїть без льоду, то ми вже будемо бачити тут озеро, а не лід.
Загалом тут починають тренувати дітей із семи-восьми років. Також львівська естакада – це єдине льодове покриття, на якому тренуються учасники, зокрема національної та юнацької олімпійської збірної України. Ірина Мочульська, Роман Гнатишин, Суспільне новини, Львів.